Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
У підручниках читаємо: 1492 року Христофор Колумб відкрив Америку. Але чи точно Америку хтось відкривав для її мешканців, які населяли обидва континенти упродовж тисячоліть? Якими були перші контакти європейців та американців? Що таке конкіста і які її наслідки для корінних народів Америки? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Колумб, як відомо, шукав морський шлях до Індії, а відкрив абсолютно незнані для європейців землі. І якщо про населення Індії європейцям було відомо, то наявність людей на так званих нововідкритих землях стало для них неабияким сюрпризом. До речі, про життя доколумбових цивілізацій ти зможеш прослухати в уроці «Як жили загадкові майя, інки та ацтеки до появи європейців у Південній Америці» на сайті «Вчися вухами». Як тільки не пояснювали для себе європейці існування людей на американських континентах. У автохтонах Америки навіть вбачали втрачене коліно Ізраїлеве, тобто юдейські племена, які після розгрому асирійцями Ізраїльського царства кудись зникли. На користь гіпотези, що вони нібито якимось чином переселились до Америки, вказували окремі вірування, які знаходили відповідники у Старому Завіті. Наприклад, майя переказували легенду про Великий потоп. У деяких їхніх храмах збереглись зображення хрестів. Бог Кетцалькоатль мав очевидно європеоїдні риси. Пізніше навіть з'явилась ідея, нібито прабатьківщина індіанців – легендарна Атлантида, мешканці якої добрались до берегів Америки після катастрофічного занурення Атлантиди під воду. Шукали навіть єгипетські корені давніх американців. А чи це люди взагалі? Чи можуть вони зрівнятись у розумі та силі з європейцями? Чи вони дикі істоти, яких можна спокійнісінько грабувати та обертати у рабство? З такими філософськими запитаннями перші європейські завойовники рушали на загарбання нового світу. Тож з 1492 року для корінних американців почались темні часи. У пошуках казкових нічийних багатств вже наступного року до Америки вирушило 17 каравел. Серед пасажирів кораблів були також архієпископ та 12 католицьких монахів, а також купа ідальго – рицарів-аристократів.
Чому Іспанія з величезним полегшенням відправляла до нововідкритих земель професійних воїнів? Тому що у тому ж 1492 році іспанці остаточно вигнали арабів з Іберійського півострова, знищивши Гранадський емірат. Ватаги безробітних рицарів вештались Іспанією та шукали, кого б це пограбувати і завоювати за браком маврів. Чому б не перетворити реконкісту, тобто визволення Іберійського півострова від арабів, на конкісту, тобто завоювання нових територій? Десь так подумали католицькі королі та зітхнули з полегшенням, перекинувши цих войовничих пасіонаріїв на здорову голову до Колумбових цивілізацій. Про першу подорож Колумба, що принесла йому славу та королівську ласку, а також про інші великі географічні відкриття, ти можеш прослухати в уроці «Шукав короткий шлях до Індії, а відкрив Америку». Великі географічні відкриття та їх наслідки на сайті «Вчися вухами». Однак друга та подальші експедиції Колумба були для нього провальними. Ані золота, ні прянощів для іспанської корони йому знайти не вдалося. Усі королівські почесті враз обернулись на немилість. Своє життя москітний король, як його презирливо назвали недруги, закінчив у боргах, принижений та забутий сучасниками. Втім, не лише Іспанія претендувала на багаті колонії. Адже першою шукати морський шлях до Індії почала Португалія. Зрештою, у 1494 році, після тривалих перемовин між Іспанією та Португалією було підписано Тордесільяський мир, який скромно поділив світ між цими двома країнами. Цей договір легітимізував загарбання Іспанії та Португалії у Америці. Першими жертвами конкісти стали автохтони еспаньоли, тобто Гаїті, Антильські острови та Куба. Вже на середину XVI століття у регіоні не залишилося жодного корінного мешканця. Для важкої роботи на місцевих плантаціях почали масово завозити темношкірих рабів з Африки, яких європейцям люб'язно постачали місцеві работоргівці. З островів конкістадорська пошесть перекинулась на Мезоамерику, територію сучасних Мексики, Гондурасу та Нікарагуа. Перший напад на Юкатан ініціював багатий кубинський землевласник Франциско Ернандес де Кордова. А коли поширились чутки про якусь казково багату Мексику в глибині континенту, охочих нажитися різко збільшилось. Тому на пошуки багатств у 1519 році вирушила нова експедиція під проводом Ернандо Кортеса. Півтисячі конкістадорів висадились на мексиканський берег, де зустріли пишну дипломатичну делегацію ацтеків.
Вони цілували землю перед іспанцями, а також піднесли коштовні подарунки – круглий диск з чистого золота, каску, наповнену золотим піском, що натякала на місцеві багаті родовища, золоті зображення тварин, низки золотого намиста, віяла з пір'я та дивовижно тонкої роботи тканини, а також 20 красунь. Вражений перспективами загарбання земель дарувальників, Кортес наказав спалити кораблі конкістадорів, аби ніхто не утік назад до Куби без остаточної перемоги. Втім, Кортес трохи здивувався такому атракціону нечуваної щедрості, адже його попередників ацтеки зустріли менш привітно, вирізавши за першої ліпшої нагоди до ноги. Ключ від розгадки був простим. Тогочасний правитель ацтеків Монтесума II нажив багато ворогів, адже проводив завойовницьку політику та придушував повстання. Крім цього, правління Монтесуми II супроводжувалось і стихійними лихами. Ацтеків косив як не голод від посухи, то снігові бурі. Ацтеки сприймали це як знаки богів, що розгнівались на них через поганого правителя. Ацтекська столиця Теночтітлан здалась без бою, хоча іспанці готувались до кривавих та тривалих бойових дій. Ацтекам було б важко здолати зайд, які були заковані в кіраси, верхи на конях та з залізними мечами. Тому Монтесума II наказав впустити конкістадорів у місто. Монтесуму Кортес взяв у заручники. Ацтеки ще певний час боролись проти загарбників, навіть підняли визвольну війну. Та сили були надто нерівні. У 1528 році імперія ацтеків припинила своє існування. На її уламках було створено колоніальне віце-королівство Нова Іспанія. Розграбований Теночтітлан перейменували у Мехіко, а керівником Нової Іспанії став, звичайно ж, Кортес. Незлічених багатств ацтеків виявилося замало для іспанців. Тому наступними жертвами конкісти стали сусідні хуастеки, тараски, міштеки, а також майя. Користаючись міжусобицями корінних народів, іспанці блискуче застосовували принцип «розділяй і владарюй». Захопленням і пограбуванням майянського Юкатану займались дрібні дворяни, батько та син з однаковим іменем Франциско де Монтехо. Спочатку Монтехо батько, прибувши до берегів Юкатану у вересні 1527 року, переживав не найкращі часи. Конкістадорам дошкуляли болота, що кишіли москітами, та невідомі хвороби. Майя теж були не у захваті від гостей, тому постійно нападали на них. Ще й грабувати у майя було нічого. Золота та срібла через постійні міжусобиці у тих не було.
Загалом похід виявився невдалим. І на другу спробу захоплення Юкатану відправився уже Монтехо син. Через 15 років після походу батька син таки довершив розпочате. Підкорити Юкатан допомогла навала сарани, що спричинила масовий голод серед майя та загострення міжусобиць. Зрештою, 1543 року оборонці півострова капітулювали. Іспанцям залишалось лише розібратись із партизанами. Останнім осередком майя залишалось місто-держава Таясаль, що ховалась у важкодоступному заболоченому районі озера Петен-Іца, нині Гватемала. Лише у березні 1697 року іспанські війська здобули Таясаль. Уяви собі, Таясаль тримався однісінький аж 154 роки. Усі 12 місцевих храмів було зруйновано, а маянські рукописи привселюдно спалено. Останній правитель майя Іца з роду Канек зберіг собі життя, прийнявши християнство, та отримав нове ім'я – Дон Хосе Пабло Канек. Серед конкістадорів ширились чутки про інші казкові американські країни, вщерть наповнені золотом – Ельдорадо та країна Біру. І якщо знайти Ельдорадо іспанцям так і не пощастило, тепер Ельдорадо у переносному значенні означає «омріяна мета», то країна Біру виявилась реальною. Шукати країну Біру, а насправді державу інків, взявся чистолюбний Франциско Пісарро. Спочатку йому, як і Монтехо, не дуже щастило. Тривала дорога, нестача їжі, тропічні зливи, хвороби і москіти – все це дошкуляло групі Пісарро. Однак жадібність перемогла. І, подолавши всі труднощі, конкістадори у 1528 році дісталися порту Тумбес, нині Перу. Він вразив європейців своєю пишнотою. Там були кам'яні храми, бруківка, безліч такого жаданого золота та срібла, а також небачені досі іспанцями лами. Наступного року Пісарро підписав з Карлом V так звану Толедську капітуляцію, згідно з якою діставав королівський дозвіл на загарбання золотої країни. Коли ж він знову прибув до Тумбесу, то не застав і натяку на колишню розкіш. Багатющий порт лежав у руїнах, адже серед інків саме завершилась громадянська війна. Верховний або Сапа Інка Атауальпа планував мирно домовитись з дивними білолицими зайдами. Тому вирішив зустрітись з Пісарро. На переговори Атауальпа прибув красиво. Його на ношах несло 80 знатних інків. Але він потрапив у засідку. Замість Пісарро його зустрів католицький священник, що запропонував Атауальпі прийняти християнство. Сапа Інка відмовився, відкинувши вручену йому літургійну книгу.
Після цього із засідки повискакували іспанці, які убили більшість почту Атауальпи, а самого верховного інку взяли у полон. Жоден іспанський солдат у цій підступній бійні не загинув. Навіть виконана Атауальпою обіцянка наповнити кімнату площею у 35 квадратних метрів один раз золотом і двічі сріблом не врятувала Сапа Інку. І хоч за кілька місяців конкістадори розжились 5,5 тоннами золота та 12 тоннами срібла, Сапа Інку було звинувачено у повстанні проти іспанців і улітку 1533 року задушено. Зустріч старого та нового світів обернулась шаленими можливостями для першого і жахливою катастрофою для другого. З майже 100 мільйонів корінних жителів Америки, що населяли континенти до Колумба, лише за роки конкісти було знищено від 15 до 19 мільйонів. Ще десятки мільйонів загинули від непосильної праці та принесених європейцями хвороб – чуми, холери, віспи, кору, малярії, прокази, від яких представники доколумбових цивілізацій не мали імунітету. До кінця 17 століття загальна кількість корінних американців скоротилась у десятеро. Загинуло практично усе корінне населення Карибського басейну. Звичайно, так звані індіанці не терпіли мовчки геноцидальної політики конкістадорів. За 16-17 століття новий світ пережив 60 антиіспанських повстань. Що ж спричиняло таке жорстоке ставлення, здавалось би, цивілізованих іспанців? Святе письмо нічого не розповідало про людей поза Старим світом. То хіба ж можна називати дикунських людиноподібних істот нащадками Адама і Єви? Керуючись такою логікою, європейські конкістадори спочатку проголосили корінних жителів Америки бездушними творіннями диявола. Ось як їх описує католицький єпископ Франциско Томасо Ортіс. Люди з континентальних Індій їдять людське м'ясо. Вони як віслюки тупоголові, безрозсудні, нечутливі, невдячні. Це дикі тварини. Тобто усі досягнення доколумбових цивілізацій зводились на нівець. Бо який жах! Місцеві не чули про коней, вогнепальну зброю та католицьку церкву. Змінити таку людожерську думку конкістадорів змогла католицька церква, яка була глибоко занепокоєна різким скороченням поголів'я потенційних вірян. Все ж живий майбутній католик вигідніше, ніж мертвий язичник.
Тому у 1537 році папа Римський Пій III спеціальною буллою визнав корінних жителів Америки справжніми людьми. Не менш трагічними були наслідки трансатлантичної работоргівлі. Зрозумівши, що автохтонне населення не збирається бути рабами колоністам, на землі Нового світу почали завозити африканців. За дуже приблизними підрахунками, втрати Африки від цієї жахливої практики варто оцінювати у 50-55 мільйонів осіб за увесь період існування легальної работоргівлі, тобто до 1807 року. Конкістадори також зазнавали величезних втрат. Лише один зі 100 учасників конкісти повертався додому відносно здоровим. На землях, які вони прагнули завоювати, перші конкістадори зіткнулись з не дуже приємними речима, як от канібалізм або сифіліс, від якого аборигени мали імунітет. Тому на початках європейці неохоче переселялись до новозагарбаних земель. А скільки було награбовано! Лише за перші півтора століття конкісти до Іспанії було вивезено понад 180 тонн золота та близько 17 тисяч тонн срібла. Платину, благородний метал, іспанці спочатку сприйняли за дивне срібло, що погано піддається плавленню, тому зневажливо назвали срібельце. Вона коштувала удвічі дешевше за срібло. Однак усі ці незліченні багатства не принесли Іспанії щастя. Дорогоцінні метали мертвим вантажем осідали у скарбницях. Гроші знецінились, а ціни на продукти та вироби цеховиків значно виросли. Це призвело до формування цілком нових для Європи господарських відносин – капіталістичних. Накопичення первісного капіталу, наймані робітники та поділ праці між ними, ринкова економіка – це лише частина наслідків великих географічних відкриттів та, будьмо відвертими, нищення самобутніх американських культур. Казкові багатства, які перші конкістадори послали кораблями до Іспанії, лише частково дійшли до кінцевого адресата – Карлоса І, він же імператор Священної Римської імперії Карл V. Значну частку отримав французький король завдяки піратам або корсарам. Так, у той час пірати добряче допомагали збагатитися від конкісти тим державам, у яких поки не було сил змагатися за нові землі з іспанцями. Серед них була також Англія. Зрештою, Франція, Англія, а також Голландія перегнали у колоніальній гонці першовідкривачів Іспанію та Португалію. А колоніальні імперії останніх через брак охочих вкладатись у технології, бо є ж золоті та срібні копальні за океаном, почали поступово розсипатись.
Перемогти доколумбові цивілізації стало можливим не лише завдяки європейським технологіям, а й внутрішнім чварам, які завжди є благодатним ґрунтом для ворогів. Роз'єднаність та ворожнеча зрештою стали смертельними і для тих, хто підтримав іспанців, ображений на правителя сусідньої держави. Від них не залишилось ані згадки. Ніхто не згадає їх поіменно, крім виняткових випадків. Серед вірних Пісарро був його особистий перекладач з мови кечуа. Від конкістадорів він вивчив іспанську мову та був незамінним комунікаційником між загарбниками та інками. Його справжнє ім'я невідоме. Зате залишилось у пам'яті те ім'я, що він отримав під час хрещення – Феліпільо або Пилипко. Серед сучасних перуанців слово «Феліпільо» тотожне поняттю «зрадник». Це ім'я пам'ять нащадків автохтонів Америки донесла до сучасників як приклад того, хто продав батьківщину заради лояльності загарбників. Але навряд чи хтось захоче рівнятись на перуанського Пилипка. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.